Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. На Сумщині даїшники врятували перехожих від п'яного водія. Наїзд на припаркований транспорт – поширений вид дорожніх пригод. На Хмельниччині чергове псевдозамінування. У Ялті пройшов чемпіонат світу «Болдігард дві тисячі дванадцять». Небезпечним для життя людей, що переходили дорогу по пішохідному переходу, могла стати зустріч з п'яним водієм, який, порушуючи всі правила безпеки, прямував далі. Працівники ДАІ перекрили вулицю власним авто та прийняли на себе удар. Вечірній спокій мешканців Ромен порушив гуркіт автомобілів. На максимальній для вітчизняного авто швидкості центральною вулицею райцентру нісся запорожець, який переслідували на службовій автівці співробітники Державтоінспекції. Півгодини тому чоловік скоїв Д Т П, зіткнувся з автомобілем ВАЗ і зник з місця події.
Не доезжая седьмой школы, э, почувствовали удар э, взад машины. Э, Потом увидели э, машину «Запорожец», яка нас обогнала и начала с- скрываться.
Керманич поводив себе неадекватно, не реагував на накази про зупинку та попереджувальні жести інспектора ДАІ.
Намагався зупиняти за допомогою жезла даний автомобіль, але реакції з його боку ну ніякої не було.
Водитель був вообще не- не- неадекватний, не п'яний, в общем, е, їздив по всій дорогі.
Тоді на переріз Шумахеру довелося виїхати автомобілю ДАІ. Він і прийняв на себе потужний удар.
Побачили, що до перехрестя наближається автомобіль, котрий переслідується, котрий рухається на великій швидкості. В цей час загорілось даному водію червоне світло, і пішоходи пішли по пішохідному переходу. Щоб уникнути наїзду на пішоходів, я прийняв рішення виїхати на пішохідний переход, перекрити подальший рух даному транспортному засобу, щоб уникнути наїзд на даних пішоходів.
На щастя, ані міліціонер-водій, ані сам порушник не зазнали тілесних ушкоджень. Водія запорожця затримали. Наразі горе Шумахер бідкається, оковита до такого довела.
Поїхав до товариша, ну і там випив бутилку пива, потім трохи горілки.
М, Зібрався їхати потихеньку додому. Ну, потім перший раз втаранився в «Жигулі». Ну, і з страху почав тікати. А що по поводу цього всього, блин, це перший раз, більш такого не буде.
Наразі чоловік звинувачується у керуванні авто в стані алкогольного сп'яніння та створення аварійної ситуації, що призвела до аварії.
За дані порушення на водія буде складено адмінматеріал по сто двадцять четвертій статті та по сто тридцятій частині першій, так як після проведення перевірки в Роменському психдиспансері на вміст алкоголю було видано акт про те, що даний водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Як свідчить міліцейська практика, псевдозамінування наразі стало моветоном. На Хмельниччині батько двох дітей збирався покарати водія маршрутного таксі, замінувавши місцевий автовокзал. За такий жарт на мінера чекає лава підсудних. До чергової частини міліції надійшов дзвінок. У слухавці телефону пролунало всього чотири слова. Автовокзал номер один заміновано.
Відразу на місце події було направлено слідчо-оперативну групу, задіяно всі служби, тобто вибухотехнічну службу. Працівники М Н С блокували своїми автомобілями автовокзал. Також була задіяна газова служба, медичні працівники.
Працівники вибухотехнічної служби ретельно обстежили усі приміщення автовокзалу та прилеглу територію.
Оглянули е, всі поверха, всі приміщення автовокзалу. Вибухонебезпечних предметів, підозрілих предметів не обнаружено.
Одночасно над встановленням особи мінера працювали оперативники.
Через дві години нами вже була встановлена особа, яка здійснила дзвінок. Ну і е, за півгодини ще ми вже затримали підозрюваного.
Як з'ясувалося, напередодні чоловік втратив роботу вантажника, тож свою злість вирішив зігнати на водія маршрутного таксі.
Пояснює він це тим, що під час того, як він їхав в таксі, в маршрутному таксі з пригорода міста Хмельницького, йому не сподобалось те, що водій не видав йому квиток, хоча насправді він гроші заплатив. Від цієї образи він вирішив відомстити водію, з яким він їхав.
Тоді у молодика, який був добряче на підпитку, і виникла фатальна для нього ідея – замінувати автовокзал. Мовляв, автобус не зможе туди заїхати, отже водій буде покараний.
Я заплатив все за проїзд. Я кажу: "Дайте мені квиток". Він: "Ні-ні-ні, квитка немає, все, ви їдете так собі". Я психанув і, ну, позвонив, все остальне все ясно. Позвонив просто дурний. Я взагалі не думав нічого, коли це робив.
Натомість покарання у вигляді позбавлення волі чекає саме на нього.
Відносно даної особи порушено кримінальну справу за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою частиною другою. Відповідальність по вказаній статті Від двох до семи років позбавлення волі.
Сьогодні ми знову торкнемося теми перевищення швидкості. Адже дуже часто бажання деяких водіїв рухатися швидше за інших закінчується лихом. Саме про такі випадки наш наступний сюжет. Ця пригода сталася пізно ввечері на Броварському шосе. Транспорту було мало, дорога хороша. Тож ніхто не заважав водієві цього позашляховика успішно дістатися до місця призначення. Однак Міцубісі, що рухався в напрямку Києва, втратив керування. Машина пішла боком, врізалася у бордюр, перекинулася й посунулася далі зустрічною смугою, де саме їхала ця вантажівка. Вона й зупинила подальше пересування некерованого авто. Водія позашляховика забрала швидка, тому пояснення дає водій автоваза.
На встречній полосі, по тій стороні, їхав і обганяв він по правій стороні по обочині. І його почало розвертати, крутити і летіти почав на нас. Я почав при- при праву сторону і вже як побачив, що нікуди не дінуся, став, і він якраз ударився у полуприцеп.
Що розповість слідчому власник джипа, поки що невідомо, але, судячи з характеру пошкоджень, авто рухалося швидше, аніж це дозволяють правила. Не зміг впоратися з керуванням і водій цього «Фольксвагена». Він рухався вулицею Борщагівська в напрямку площі Перемоги. Певно, їхав швидко, бо поки водій думав, куди повернути, машина знайшла бордюр і через якусь мить електроопору. Водій та двоє пасажирів з важкими травмами опинилися у лікарні. Власникові цього авто теж доведеться пояснювати слідчому, чому так сталося. Ще гірші наслідки дорожньої пригоди, яка трапилася на двадцять третьому кілометрі Старообухівського шосе. Тут Б М В сьомої моделі, що рухався в напрямку Києва, злетів з дороги та врізався у стовп. У салоні машини було п'ятеро молодих людей. Зрозуміло, що шансів вижити вони не мали. З'ясовано, що напередодні власник авто зі своїми друзями святкував день народження. Йому виповнився тридцять один рік. Хто був за кермом, куди так поспішав водій, уже, певно, не дізнається ніхто. Але б якими не були висновки слідства, виправити вже нічого неможливо. Ось такою ціною інколи доводиться платити за бажання промчатися з вітерцем. Наїзди на перешкоди – доволі поширений вид дорожніх пригод. Такими перепонами для водіїв можуть бути огорожі, електроопори, дерева і навіть припаркований транспорт. Саме про наслідки таких аварій і піде далі мова. Коли вагові категорії транспортних засобів дуже відрізняються, а швидкість значно перевищена, зіткнення особливо небезпечне. У Д Т П на проспекті Ватутіна, неподалік моста через Десенку, сталася саме така ситуація. Цей легковик рухався в напрямку Троєщини. Магістраль була практично вільна від транспорту. І все ж водій «Лансера» чомусь звернув праворуч, і авто врізалося у вантажівку, що стояла край дороги й, по суті, руху не заважала. У салоні «Міцубісі», як з'ясувалося згодом, було четверо молодих людей. Як не прикро, але медична допомога не знадобилася нікому. Робота знайшлася лише рятувальникам. Ось що розповів водій припаркованої фури.
Четвертій годині ранку, чотири нуль дев'ять десь було. Удар у машину, ну, настільки сильний, що ну, я зразу вискочив з машини. Горіло там полум'я, я вискочив каністру, швидко полив те, тут і ГАІ остановилася зразу.
Досудове розслідування цієї пригоди добігає кінця. З'ясовано, що молоді люди, які були добре знайомі, виїхали з дому ввечері. Куди вони так поспішали під ранок, можна лише здогадатися. Встановлено, що водій легковика не зміг впоратися з керуванням і обрати безпечну швидкість. Аналогічно за своєю трагічністю та суттю історія сталася нещодавно в іншому районі міста. На вулиці крейсера «Аврора», що неподалік Великої кільцевої дороги, «Шевроле Авео», не гальмуючи, на повному ходу зайшов під вантажівку. У салоні легковика була тридцятидвохрічна жінка. Чому вона не помітила таку габаритну перешкоду, слідство поки що не встановило. Але з'ясовано, що вантажівка стояла край дороги кілька днів. Її добре помітно і вдень, і ввечері. Увесь цей час у водіїв, що проїздили там, проблеми не виникало. Вільними були два ряди. Судячи з усього, «Шевроле» їхало доволі швидко. Щоб визволити загиблу із понівеченого салону, рятувальники спецзагону ем ен ес знадобилося доволі багато часу. Тож звертаємо увагу водіїв на те, що наслідки неуважності набагато гірші, коли водій перевищує швидкість. З учителів подався у наркоторговці. На Луганщині педагог вирішив змінити професію на більш високооплачувану роботу, тому розпочав власний наркобізнес. Чоловік продавав наркотики з машини просто у полі за містом. Про місце і час зустрічі покупців сповіщав смс-кою. Наркодилер був дуже обачним, тому часто змінював дислокацію і завжди обирав місцевість, яка добре проглядалася, щоб у разі появи правоохоронців одразу їх помітити і втекти. Тож, коли ділок угледів співробітників міліції, натиснув на газ.
Пытался скрыться на своем автомобиле, протаранив служебные автомобили «Беркута» и сотрудников розыска.
Но он э, работника милиции кинулся, выскочил с машины, кинулся на него. Тот его там рукопашным боем уложил, наручники одел и все.
У автомобілі «Нива», на якому їздив наркоторговець, правоохоронці знайшли вже розфасований у шприци симплекс. Цей важкий наркотик є аналогом рідкого екстракційного опію. За цінами чорного ринку вилучений молодика товар тягне на дев'яносто тисяч гривень. За припущеннями співробітників міліції, парубок виготовляв наркотичну речовину власноруч. Затриманий давати будь-які пояснення відмовлявся.
Не знаю, откуда оно, что оно там взялось.
А откуда вы ехали, скажите, и куда?
М? С дому, с города.
Откуда ехали и куда? А куда ехали?
М?
Куда ехали?
Катался.
Без прав, машина не знаете чья, и катались?
Мгм.
Так откуда столько шприцов в машине? Вы сами употребляете наркотики?
Нет, конечно.
Співпрацювати зі слідством та називати своє прізвище затриманий не бажав. Але правоохоронці швидко встановили особу хлопця. Йому двадцять шість років, має вищу педагогічну освіту, втім зараз ніде не працює.
На данный момент личность задержанного установлена, им является житель города Лисичанска. Ранее несудимый, не фигурировал в правоохранительных органах, не привлекался. По данному факту лисичанским следствием возбуждено уголовное дело части второй статьи триста семь Уголовного кодекса Украины. Проводится следствие.
Конфіскація майна і десять років ув'язнення – таке покарання може отримати молодик за свій незаконний бізнес. Вони захищають президентів, відомих політиків та зірок шоу-бізнесу. Професійні тілоохоронці з одинадцяти країн світу протягом кількох днів змагалися у майстерності, щоб визначити, хто з них найкращий. У Ялті пройшов третій міжнародний чемпіонат з багатоборства серед тілоохоронців «Бодігард дві тисячі дванадцять». У турнірі взяли участь понад двадцять команд. Від України за першість у чемпіонаті боролися співробітники ес бе у, Міноборони, Управління державної охорони та бійці з підпідрозділу міліції «Титан».
Це елітний підрозділ Державної служби охорони, тому що, тому що туди відбирається найкраще, досвідченість, фізично підготовлені, які можуть приймати адекватне рішення в коротший час і відповідати за свої дії.
Третьем чемпионате мира среди телохранителей по многоборью. Участники готовятся, разминаются перед следующей дисциплиной — рукопашный бой. Ну и для того, чтобы наш дух, скажем так, был в постоянной готовности воспринимать соревнования, события, я хочу вам представить человека, который тоже является, ну, скажем так, гордостью э,
Титанівці виставили на змагання одразу дві команди – з Києва та Донецька. Хлопці не вперше виступають на турнірі та по праву вважаються одним із найсильніших суперників.
Основная задача, я так считаю, в первую очередь для нас во время этого чемпионата – это укрепление, улучшение взаимопонимания как между государственными структурами охраны, так и частными охранными фирмами.
Чемпіонат традиційно складався з етапів, що максимально точно відтворюють екстремальні умови, в яких доводиться працювати бодігардам. Завдання побудовані за сценаріями реальних замахів. Тому для тілоохоронця важлива не лише фізична сила та швидкість, але й вміння аналізувати ситуацію та миттєво реагувати на небезпеку.
Телохранитель, ну, это не накачанный шкаф, вот, а человек, у которого э, э, с достаточными аналитическими способностями, который может прогнозировать ситуацию и работать на опережение. Вот. И э, как бы все, что, все то, что мы приобретаем в спортзалах, тирах и на полигонах, это э, лишь э, то, что может нам пригодиться в случае того, если мы не смогли пред- предусмотреть и предугадать ситуацию.
Учасники турніру продемонстрували навички рукопашного бою та стрільби, вправлялися у керуванні автівкою та показували прийоми захисту людини під час пішого супроводу. Навіть у вільний від роботи час професіонали охоронної справи залишаються на поготові.
Эти профессиональные навыки, они все равно имеют отпечаток на гражданской жизни. Поэтому, когда идешь с женой по рынку, отчасти начинаешь ее где-то, наверное, охранять.
Боротьба за перші місця була надзвичайно напруженою, адже на змагання приїхали досвідчені охоронці.
Я сам бывший военный, тоже был в Афгане.
Э, Работал очень много. Я где-то двадцать два года работаю как телохранитель. Сейчас я стал начальником телохранителя в Румынии. И, конечно, ребята молодые, но им нравится то, что делают. Эту профессию может делать тот человек, который только ему нравится. Если не понравится, то нечего делать в нашем коллективе.
Перемогу у чемпіонаті вибороли співробітники управління державної охорони. Це і не дивно, адже вони відповідають за безпеку президента. Бійці спецпідрозділу охорони міліції «Титан» увійшли до десятки найкращих. Втім, зупинятися на досягнутому не збираються і в наступному році обіцяють потрапити вже до п'ятірки. Також у Ялті відбулася восьма міжнародна конференція «Актуальні питання забезпечення пожежної та техногенної безпеки в Україні» за участю представників вітчизняної галузі та колег із-за кордону. Обговорювалися найактуальніші проблеми, які постають перед українськими фахівцями. Восьмий рік поспіль Український союз пожежної та техногенної безпеки є головним організатором міжнародної конференції, учасники якої беруть активну участь у законотворчій діяльності держави, адже вітчизняна нормативна база застаріла та потребує суттєвих змін.
Наша мета, як і мета Союзу, це безпека, забезпечення пожежної і техногенної безпеки. Для забезпечення пожежної і техногенної безпеки в першу чергу треба мати нормативну базу, яка б відповідала сучасності.
У цьому році на міжнародній конференції були присутні гості з Польщі, Чехії та Угорщини, ділилися досвідом та обговорювали спільні проблеми галузі. Звісно, така співпраця з закордонними колегами допомагає українському виробнику легше вийти на міжнародний ринок збуту, адже наша продукція цього варта.
Ми тісно познайомилися з представниками сертифікаційного німецького центру ФАУ Д С, от, які є передовими в даній галузі в Європі, а також у світі. Сертифікат даного підприємства, він дає дорогу на будь-які ринки, скажімо так, Африки, Азії і, звичайно, самої Європи. Дякуючи співпраці з ФАУ Д С, ми робимо, розробляємо нові прилади.
На сьогодні члени Українського Союзу напрацювали значну нормативну базу. Втім, нововведення, якими поділилися польські колеги, підштовхнуло фахівців до удосконалення та адаптації української нормативної бази у даній галузі на більш європейський рівень.
Сьогодні була дуже цікава доповідь директора Інституту техніки будівельної з Республіки Польща, який розповів, які зміни будуть відповідно до законодавчої бази в цій сфері в Польщі. І я думаю, що це дуже цікаво. Я думаю, що ми винесемо це на обговорення у себе і у себе в Союзі.
Współpraca nasz, nasza przejawia się w tym, że jeżeli na przykład są przedstawiciele Ukrainy, którzy ubiegają się o certyfikaty europejskie albo o nasze.
Наша співпраця стосується видачі будівельних європейських сертифікатів на території Польщі, і українські виробники, коли звертаються до нас, не мають жодних проблем.
На конференції було презентовано новий інтернет-проект «Професійна соціальна мережа» під назвою «Спілка мудрих та обережних людей». Новий сайт стане комунікативною платформою для співпраці між компаніями у даній галузі. Також було приділено багато уваги ознайомленню з ще одним ноу-хау – системою централізованого пожежного та технічного спостереження, яку презентувало державне підприємство «Центр громадської безпеки сто дванадцять» при М Н С України.
Современные технологии, современные э, технологи- технологические возможности э, дают возможность, чтобы за состоянием, противопожарным состоянием или пожарной безопасностью следили электронные устройства. Наше предприятие принимает сигналы с пультов наблюдения за пожарным состоянием объектов и перед, значит, создава, создает карточку событий и передает ее непосредственно в территориальное управление эм че эс Украины к диспетчерам, которые вызывают силы реагирования.
Звісно ж, результативна діяльність можлива лише у щільній співпраці з державними органами контролю та нагляду. На сьогоднішній день приватні розробники, виробники противопожежного обладнання та фірми, які займаються його встановленням, знаходяться у тісному зв'язку з представниками Міністерства надзвичайних ситуацій.
З першого дня заснування Українського Союзу пожежної техногенної безпеки ми поставили перед собою цілі, що ми повинні допомагати, допомогти, скажімо, нашим вогнеборцям. Тому ми допомагаємо розбудовувати цю систему. Ми дуже тісно співпрацюємо і в всіх групах, які, скажімо, проходять під егідою Українського Союзу, у нас завжди присутні фахівці із державної, ну зараз це то був департамент пожежної безпеки, зараз це Державна інспекція техногенної безпеки і фахівці Міністерства надзвичайних ситуацій.
Після пленарного засідання конференція продовжила свою роботу. Підсумком міжнародного форуму став круглий стіл, де також жваво обговорювалося питання щодо подальшої співпраці між громадськими організаціями.
Це ти, громадянин України, а це легкі гроші, які тобі будуть пропонувати підзаробити на виборах, начебто нічого складного. Але є те, про що тобі не скажуть кандидати, які за копійки спробують змусити тебе порушити закон. Тебе просять проголосувати за кандидата в окрузі, в якому ти ніколи не проживав. Пам'ятай, фальсифікація відомостей державного реєстру – злочин, за який визначено покарання до п'яти років обмеження волі. Тобі пропонують винести чистий бюлетень з виборчої дільниці.
Тобі пропонують декілька разів проголосувати на виборчій дільниці, голосувати за інших осіб за чужими паспортами. Можливо, ті, хто спонукають тебе порушити закон і пройдуть до Верховної Ради України, а ти залишишся сам на сам з відповідальністю. Не знищ майбутнє своєї держави та своє власне майбутнє. Поважай закон.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою.